Перед Кубком українським пострибали на обласному. У повітрі один одного намагалися перевершити більше п'ятдесяти батутистів. В один день змагалися як вже майстровиті, так і ті, хто тільки робить перші оберти у цьому виді спорту. Найчисельнішу зграю стрибунів на батуті представляли майстри спорту, тому сімнадцять чоловік поділили на дві вікові категорії. Серед чотирнадцяти та п'ятнадцятирічних краще від усіх виконані обов'язкова та довільна вправи дозволили Василю Ляховському піднятися на вершину помосту. Натомість у чоловіків дев'яносто сьомого — дві тисячі другого років народження, як і на минулорічному Кубку області, перемога у Богдана Шупера. Хлопець обігнав свого найближчого конкурента Артема Тихова всього на сорок сотих бали. У числі лише трьох заявлених дівчат лаври першості у Анастасії Грекало. За програмою кандидатів у майстри спорту підкорив суддів виконанням елементів Павло Андрієв. Серед другорозрядників дістатися до золотої відзнаки було по силам Сергію Бондаренку. У виступах дівчат в цій спортивній категорії рівних не було Катерині Королюк. Знавці батутної справи першого розряду виступили наступним чином. Перші позиції в активі Івана Целінка та Єлизавети Лактіонової. На Кубку області вели боротьбу вихованці Вищого училища фізичної культури загальноосвітніх шкіл п'ятдесят шість та сорок п'ять. Та всі перші сходинки дісталися учням Д Ю С Ш номер шість. Після перевірки батутистів на цих змаганнях було сформовано збірну Херсонщини для участі у Кубку України. Старти з двадцять шостого по двадцять дев'яте травня прийме Харків.